2 дні поспіль учні ліцею «Живе слово» у приміщенні Львівської муніципальної бібліотеки філії номер 26 для дітей створювали живописні шедеври під керівництвом німецького художника Матіаса Юрке, який ініціював проведення міжнародного мистецького проєкту «Діти вітають дітей». Проєкт було організовано культурно-мистецькою асоціацією «Atelier of Art» на знак вираження солідарності та підтримки України у час війни. Діти України, Польщі та Німеччини малювали картини на дереві акриловими фарбами, передаючи свої емоції, мрії та спостереження через яскраві фарби. Дитячі роботи згодом будуть представлені на міжнародних виставках у містах Західної Європи. Перша експозиція запланована в Німеччині вже цього року. А у травні 2025 року організатори планують привезти картини до Львова. Окрім 20 учнів ліцею «Живе слово», в арт-проєкті взяли участь і двоє учнів Львівської школи мистецтв номер 11. Юні художники дякують Матіасу і його дружині Інес за можливість бути учасниками міжнародної арт-виставки дитячих робіт. У час війни така ініціатива гріє серце усіх українців.